Всім привіт! З вами Наташа і рада вас вітати на своєму каналі в рубриці заготовки на зиму. Сьогодні поділюся з вами ще одним неймовірно смачним рецептом помідорів. Як закриваю їх я вже не один рік, і, і в принципі, можна сказати, це рецепт моєї мами, тому що вона їх закриває також багато років підряд, і нам дуже подобається. Значить, обов'язково під відео буде рецепт, а зараз вам розкажу, покажу, які потрібні інгредієнти. Значить, помідори. Тут у мене в кастру. 2,5 літри води. Я зараз покажу, що з нею робити. Цей рецепт заключається саме у додавні отаких от листочків або гілочок моркви. Повірте, це дуже смачно, і, як би сказати, це фішка цього рецепту саме в таких от листочках моркви. Я також додаю ще такі от гілочки петрушки, можна і без них, в мене мама робить просто чисто з гілочками такої моркви. Далі нам потрібно цукор, сіль, перець души. Чистий горошком і чорний перець горошком, а також уксус 9%. І давайте приступимо до приготування. І так, саме перше, що ми почнемо робити, це підготуємо такий маринад. Значить, у нього цю каструлю 2,5% води. Ми додаємо чорний перець горошком. Ну, я не знаю, я так беру щепоточку, ніколи не считаю. Так, Горошин 20 десь додавайте, У мене, бачите, міленький. Потім душистий перець. Також нащитаю пару горошину, так от, навгать. Далі. Сіль. Значить, солі додаю 2 столових ложечки. У мене отака от мірна ложечка. 2 столових ложечки. Цукор. 3 ложечки столових. Так, гарно перемішаємо. І такий цей наш маринад нам потрібно поставити на газ і прокип'ятити, Тобто, довести до кипіння і щоб він у нас закипів. Поки наш маринад буде варитися, ми будемо займатися помідорами. Так, якщо ви замітили, я не додавала уксус, поки. буду додавати його пізніше в маринад. Коли вже він закипить. значить, беру баночку, я її не стерилізувала, тому що у нас будуть наші помідори стерилізуватися. і, Тобто два рази це робити не потрібно. Ну, якщо хочете, можете простерилізувати. Просто я закриваю, мені слава Богу, все стоїть нормально нічого. Так що, що робити двойну роботу? Значить, беру гілочки моркви, викладаю на низ. Потім беру пару гілочок петрушки. Також викладаю на низ. Беремо помідори, розкладаємо. Помідори в мене домашні. Я завжди закриваю не дуже великі помідори. Так, Отак от трішки виклали. Тепер знову беру гілочки моркви і знову сюди розкладаю посередині. Як бачите, ні цибулі, ніякої, ні звичайної моркви тут не потрібно. Оце так називаємо морквиння, передає весь смак нашим помідорам. Повірте, це дуже-дуже смачно. Так, і ще якусь маленьку. Ой, не хоче. Я закриваю в літрові баночки, тоді також зручно їсти. І от така от красота у нас виходить. Значить, розкладаємо всі помідори по баночках і чекаємо, поки закипить наш маринад. Так, закипів маринад, і зараз я добавлю оцет 100 мл. Так, ось стільки додаю. І все, маринад виключаю, і зараз будемо заливати наші помідорки. Подивіться, які гарненькі. Так, ну ось, маринад закипів, Я тут на досточку поклала. Значить, буду заливати зараз наші Баночки з помідорами. А тим часом, як завжди, підготовила каструльку з рушничком. І так як ми заливаємо гарячим маринадом, так, надіюся, вам видно, тому ми самі баночки будемо також заливати гарячою водою. Ні в якому разі, не холодною, тому що у нас вони просто полопають. ось. І стерилізуємо, як завжди, з моменту закипання літрову баночку. Я стерилізую 15 хвилин, тому що помідорки невеличкі і цього буде достатньо. Так, ось так ось розливаємо. Нікуди не спішимо, тому що спішити нам нема куди. Хоча, може, комусь і є. Не знаю, зараз такий сезон, що. Все треба швиденько закривати, багато чого готувати. Так, До самого верху заливаю, бачите, прямо до верху. І накриваю кришечкою і, все. і складаю каструльку, де буду їх стерилізувати. Все так поступаю з усіма баночками, так помідорка вона посяде. Ось. Так, поступаю з усіма баночками. Потім, після 15 хвилин стерилізування, закриваю і, як завжди, перевертаю верх дном. Ну ось, мої хороші, Подивіться, баночки простерилізувалися. І я їх уже закрила. І, як завжди, я вам казала, я перевертаю верх дном. Тобто ставлю на кришечку, накриваю теплим рушничком або одіялом і залишаю до повного охолодження. Дехто мені там писав, що навіщо це робити. Ну, ви, в принципі, можете не робити, як хочете, я ж повторюся. Я закриваю так не один рік, уже, і мені, в принципі, так подобається. В чому тут причина, чи це якось впливає на сам продукт, я, чесно кажучи, не знаю. ну, Так робила моя мама, так роблю я. Ось, Все, отакі от прекрасні баночки я зараз накриваю і буду чекати, поки вони. Не вистигнуть. на, я на цьому з вами прощаюся. До нових зустрічей, як завжди, удачних і хороших вам рецептів! Всього вам найкращого. Всім пока!